Маленьке сидить. Зверюшка, а ну подвигайся немножко. Каляки. Кукуськи. Значит, ты ночью шумела.
Короче, капець якийсь. Поїхав в город, півдня мок там, виїхав, стою майже на тому місці рядом. От, заховався, короче, блін. Поки сюди доїхав, весь мокрий. О, якраз на виїхав на дорогу, максимальний дощ. Короче, повна срака сьогодні не день, а якесь говно. О, поставив палатку, уже время чотири часа, буду спать. Сьогодні заранее ляжу, висплюсь хорошо. Отаке.
Опаньки, настав ранок. Я думаю, що сьогодні вже двадцяте, я навіть не подивився, але, наверное, двадцяте. двадцяте грудня. І это... Дощ е, прекратився в полночь примерно. Я дуже довго спав. Вечором спав, ночью спав, утром спав. Мені так хорошо тепер. Сейчас проснувся, випив кофейку, взбодрився. Э, И все это не выходя с палатки. И клею, не выходя с палатки. Заклею оці дві латочки, переклею. Возможно, клей був поганий, потому що я подивився, зачистка була хороша. Вот. То, наверное, дело в клею. Попробуем цим клеем. Хорошенько намазав. Сейчас вот это. Оце, короче, конфетки купив учора. На українські гроші примерно двісті сорок или двісті п'ятдесят за кілограм виходить. І нарисований на них начебто кешю. Я не знаю, чи дійсно там кешю. Вони напоминають вот эти наши конфетки. Я все время забываю, як вони називаються, такі пірамідки. Похожие, там, ну, вони другої форми, пірамідальної, но по вкусу дуже похоже. В общем, таке.
Випив дві чашки кофе, а снідать уже буду на заправці. Десь дійду до заправки і там поснідаю. Таке. Якісь мелкі мошки. Мені пусенькі такі мікро-мікро, а кусаються больно, блін. Пару штук мене вкусило. От. І ще вчора купив це саме. Ковбаси купив і бекона. Ну, бекон так себе, короче. Якийсь такий бекон з такою шкуркою тя- нерозрізаємой, вообще неразрываемой. І, і ковбаса, это салями, тоже дорогая. Вообще якось споганився. Чи це регіон такий, що тут, блін, все не таке. Тут е, в магазині, блін, два магазини обійшов, еле-еле щось скупився, блін, не знаю. Непонятно. Вот так вот. Лесочек рядом с дорогою. Вот. А вот там параллельно дорожка, которая грунтовая. Я по ней хотел сначала выехать, но там срака. Вот. О, а там якась криша. Можна було проїхати сто метрів і сховатися. Зараз подивлюсь, що там таке. Да. Це колись, мабуть, пост поліцейський був такий, типа. Прикольно, що там вон шкафчик, туалет. Ван... Туалет, душ. А тут ось, о, ну тут можна було прямо тут або розміститися, або десь там от внутрі трошки почистити і нормально. От. В таких місцях теж можна ночувати, особливо коли такий дощ. Отже ж, перша заправка на сьогодні. Кипятка немає, Wi-Fi немає, розетка є, трошки зарядився, їду далі. Може, следующий вже повезе більше. Побачимо, де вона буде. Короче, от мост, я їду по мосту, і посреди моста мене опять спускає. І я сразу за мостом дивлюсь, короче, спускаюсь вниз і нахожу тут таке місце. Тут даже мебеля були, я постягував. Зробив собі. Короче, буде сьогодні стояночка з комфортом. Комарики тут були, но я їх розігнав димком. Ну, само собой, потому что речка рядом. Так, уже почти собрався. О, прикольно, що це була сама проблемна дирка, але я її заклеїв великою латкою. Зараз побачимо, чи дотягне вона до магазина. Отак от. Бррр. Короче, рассказываю немножко расклад. Позавчора, не, три дня назад, <laughs> я ото їхав. Ех, день був убієнний, я, короче, у мене латки розклеювались. Я доїхав до того города Іжуї і думав, заїду в магазин. А магазинів по путі хороших не було. Я виїхав з города, заночував в хорошому лісочку.
А утром проснувся, ото засняв для вас звірушку. Буквально сразу после того начався дощ, хотя його обіцяли після обіда. І я быстро собираться під дощем. Ну, вроде встиг собраться, поїхав в город. А дощ якийсь такий холодний, не то, що в прошлый раз. І я по городу лажу, короче, дивлюсь, поймав е, Wi-Fi, виложив відео. Найшов один магазин, вроде великий. Зайшов, а там такий капець вообще. Я пішов шукати другий, знайшов другий, трошки получше, но все одно якось в цьому городі, може, це такий регіон, не знайшов тих продуктів, які мені нравляться, м'ясо дороге там і невкусне. Я вже вчора попробував цю саляму, ну це капець, получается, ну, на наші деньги триста п'ятдесят гривень за кілограм. І вообще, блин, не то. Бекон то вообще, якийсь такий бекон, воно не бекон, а якась щека <laughs> по-нашому, типа. Короче, гівно. В общем, під дощем ото помок по городу. Потом дивлюсь, дощик вроде прекратився. А, кстати, я там в центрі города, в тому місці, де ото я знімав вечором карнавал отой, а, там прямо в тому місці був те саме, теж апарат з гарячою холодною водою, так я там трошки ще й підобідав. Потім виїхав тільки за город, тільки виїхав на трасу, мене як почало заливати, я зрозумів, що далеко не поїду, заїхав недалечко ото в лісочок. Рядом е, буквально п'ятсот метрів від того лісочка, де я перед цим ночував, виходить. І виходить, день потратив, особо нічого не купив. Ну, купив, тому що хоч що-то треба було, то конфетки вкусне таке. От. І оце, короче, позавчора такий день пройшов. А вчора, вчора день був, це взагалі був день ужаса. От. Спочатку у мене, ну, у мене було, короче, утром поклеїв, потому що у мене не було запасок вообще. Я еле-еле на последних, ото я думав, що якщо зараз проколиться під дощем, це буде капець. Ну, доїхав. Получается, я поклеїв дві латки, таких более-менее нормальных. И, короче, да, только выезжаю оттуда, десь там после первой заправки, їду на горку, тут пф, резко так спустила. Я ж сразу ж не поняв, що за фігня, давай вставляй другу камеру. Вона знов бахнула, короче. Оказалась та дирка, і у мене розорвало ще одну камеру там. І тепер у мене, короче, і з чотирьох запасок три запаски з длинними розривами. І от одна з таких з самим длинним розривом, я її заклеїв тільки що. Ну, це вчора вечором я клеїв, я думаю, що лучше з вечора заклеїть, щоб вони хорошо приклеїлися. Потому що я понял, що і, і, якщо їм не дати нормально приклеїтися, вони будуть знову одриватися. Я вже так хорошо заклеїв, надіюсь, буде держатися. Оце одна, дві запаски і одну, ту, що в мене стояла ночью, короче, вона все одно розклеїлась, но там дуже хороша камера, там единственна дырка. В общем, такий капець. Я її заклеїв таки утром. Побачимо, що буде дальше. Якщо що, я в цьому магазині буду шукати і покришку, і буду шукати і новий клей якийсь. Хоча, судя по всьому, у них кроме цього клея других немає. Ну і, і клей, латки буду шукати. І, в общем, буду дивитися все. Мені ще в переднє колесо треба спицю. Одна спиця вже вилетіла. Спиці там дуже погані, поэтому я знав, що їх придеться міняти. Куплю трошки спиць для заміни. В общем, таке.
Пф, капец, надеюсь, моя выйдет. Сегодня ж суббота еще придачу, поэтому магазины могут работать только до обеда. Вот так, надо спешить. Вот, собственно, само место разрыва вот оно. Я туда підложив пакет молочний в чотири слоя, надеюсь, витримає. Я колись на такому їздив, тільки тоді було з вина. Отака от хуйня у нас, бачите? Це ж я в Ютубі не розказував, це я тільки в Телеграмі розказував, що у мене случилось вчора. Отаке от. Я уже, короче, заебався, это уже пішки йду. Хуй с ним. А це магазин Байкфаре. Я такі вже багато зустрічав таких в різних городах. Побачимо, що тут у них. Мене сюди направили. Опаньки. В общем так. Е, я справився з велосипедом, купив покришку, купив камеру. В итоге мої всі латки розклеїлись. Я дві латки вже переклеїв з хорошою этой самою. Город Санту-Анджело називається, да. Короче, вроде як з велосипедом мене відпустила. Поставив на їхню нову камеру з новою покришкою. А мою стару покришку з неї вирізав і зробив, короче, вставку всередину, щоб вже наверняка. І дальше буду вирушати отсюда, вже виїжджати на трасу, десь там щось таке. Короче, в магазині скупився всім. На дев'ятсот гривень сьогодні скупився. Вот. Наличку, кстати, я на велосипедні запчасти майже всю потратив. У мене там осталось сімдесят тугриків. Ну, це десь потім уже потрачу. Може, трошки оставлю собі на пам'ять. Хотя, в общем-то, їх оставлять нема смысла. Вот. Вот город Санту-Анджело, ось магазин називається так, Сток-центр. Непоганий магазин. Я знайшов другий, но він далековато, поэтому я решил туда не їхати. Тут скупився і нормально. Туалет есть, ось можна сходити. Все удобства. Опаньки. Короче, це та заправка, де я був ровно сутки назад. Получається, я ровно сутки потратив на те, щоб це з цим городом, з цією покришкою. Не знаю, чи стоїла вона того. Таку покришку, в принципі, в будь-якому городі можна купити. Ну, в принципі, тут був вибір. Вот. Я просто вчора запомнив, що тут є розетка, поэтому я спеціально сюди приїхав, щоб тут набрати води і зарядитися. Водичка ось холодненька і обычная, тепленькая. Я набрав тепленькой і одну бутылку холодної. Горячей тут нема. Wi-Fi нема. Зато есть розетка. Короче, їду я, бачу з траси поворот, грунтова дорожка кудись веде. Їду, дивлюсь, на повороті лісочок такий, іначе мусорка. Приходжу я повз ту мусорку, оказується, тут заброшене поселення якесь. Видно, що вже давно ніхто не живе. Тут худобу якусь тримали, мабуть. А тут ручейок внизу. Завтра я тут покупаюсь. <laughs> От. Но я вирішив, що тут ночувати не буду. Доволі стрьомно тут. А я отам знайшов дуже класне місце, зараз вам його покажу. Я вже палаточку встановив, зараз буду розчехлятися там. А це я прийшов подивитися, може, якусь сиділку знайду. Тут в конце така поляна.
Она такая чистенькая. Я замітив, що там, де менше гущі, всяке менше трави, там менше і насікомих буде. Отам далі це поселення закінчується, загорожене забором. Але в той стороні десь далеко чутно якісь звуки, наче людей, може, там ще якесь село.
Подумал, а зачем использовать хорошую воду для мытья рук, ног? Пошел, короче, нашел посуду, сполоснув її і начерпав із ручейка. Зробив там ямочку і завтра піду туди купатися. <laughs> С утреца. Так, вот у нас палаточка стоит, вот у нас тут готовится. Сейчас немножко попьем, немножко, потом поставим гарнир и следом за ним сразу курку.
У нас сьогодні четверті мороженое, дві штучки.
Одну сегодня, другу завтра. Вот сиделку, яку я сделал классную. Таку подушку знайшов. Два камня і зверху мої каремати. Таке класне місце. Правда, мошки вже прилітали. Ну, димком я їх розогнав. Так, так пройшов сьогоднішній день. Е, мені, конечно, сомнения беруть на то, що це покришка написана тридцять п'ятдесят пси. И при этом, короче, она еще бразильского производства. Ну, на ощупь она плотнее, чем предыдущая. Будем надеяться, что выдержит. Вибору у нас не було, потому що там у них було, їх було багато, але вони всі отакі. В общем, така от Бразилія. Немає тут швальби, хоча пацани їздять на Максисах якихось. Де вони їх брали? А я зараз буду коштувати шмурдячок інтересний. Дивіться, які тут які от полторашка. Это тринадцять тугриков. Блин, дай, повернись сюда. Полторашка пластиковая. Чисто румынский вариант. Правда, в Румынии сейчас такого уже нема. Вот. А я подумал, нах- нахрена переплачивать и брать в стекле, если такий же самый шмурдяк. Вот так вот. Все, водичка закипела, сейчас попью. В общем, я поставил уже курку вариться. Получается, рис надо варить раньше. І коли він уже набухне, накрить його, щоб він став м'яким. Поки курка буде варитися, він якраз м'який стане. І от я налив шмурдячка собі. І оказалось, що він сладкий. <laughs> Ну що, прикольно, я давно такого не пив. М. Я не пам'ятаю, який прошлый був. Ну нічого таке, <laughs> шмурдячок такий, ух, напіться.
Я мене трошки розслабило, я подумав, може, мені нікуди не спішить. Може, мені як бразильці делать. Побольше отдыхать. У них вообще не жизнь, а сплошной карнавал. Каждый день гуляють. А по пятницам и субботам ще й салют у них. Каждый раз. Вот так вот гуляють вони. А сейчас еще и это Різдво, потом Новый год. А там, короче, постоянно таке ощущение, наче хтось лазить. Може, якісь животне, потому що я сюди як заходив, теж якесь животне втекло отсюда. Таке.